Розділ 7. Минуло 2 дні. Настала п'ятниця. Вранці Ліза рано прокинулась і прийшла на фабрику вчасно. Щоправда, дорогою їй не зустрілась вірна подруга Салі. Не було Салі і на фабриці. Пролунав сигнал розпочинати роботу. Дівчата поспішили до цеху, а Салі все не з'являлась. Ліза не знала, що їй думати. Ану, як Салі не встигне. Двері зачиняться і зникне заробіток за цілий день. Нарешті, коли табельник уже захлопнув своє віконце, влетіла, віддихаючись Салі, вся мокра і червона. «А, господи, як же жарко!» – видихнула вона і витерла обличчя фартухом. «Я думала, ти й не прийдеш», – сказала Ліза. «Ледве встигла, проспала. Вчора дуже пізно повернулась додому». «Це ж звідки?» «Ми з Гаррі були в театрі. Ох, Лізо, що це за спектакль? У житті нічого цікавішого не бачила. Кров холоне в жилах, який жах. Прямо на сцені людину вішають. У мене мурашки так і бігли, так і бігли». І Салі почала переказувати п'єсу, палко і захоплено. Все було в її оповіді. І кров, і вибух та стрілянина, залізниця, вбивство, бомба, герой, комік. Салі все ще під враженням плуталась, декламувала цілі діалоги. Зрозуміло ж, комір на виворіт, жестикулювала. Очі в неї сяяли, щоки горіли. Ліза слухала з похмурим обличчям. Деталі, що видавала подруга, її стомлювали. П'єса здавалась вже далеко не такою, що варто подивитись. «На тебе подивишся, так думаєш, що зроду в театрі не була», – зауважила Ліза. «Просто я ніколи не бачила таких спектаклів. Моя тобі порада: обов'язково витягни Тома». Щось мені і розхотілось. І взагалі, я завжди можу сходити сама. Навіщо мені Том? Як це навіщо? Однією таке дивитись зовсім не те. Ось ми з Гаррі сіли поряд. Він мене обняв за талію, я його взяла за руку. Приємно ж. А мені приємно, коли мене не лапають. То й запам'ятай. Мені Гаррі до серця, ти просто не знаєш, як воно буває. І взагалі, ми за 3 тижні одружуємось. Гаррі, він сказав, що отримає дозвіл, а я кажу, нехай у церкві буде оголошення, все як годиться, так що наступної неділі наші імена оголошують. Прийдеш послухати?
Прийду, чого ж не прийти? Увечері на шляху додому Салі підтягла Лізу до афішної труби і взялась пояснювати зображення на афіші. Ой, ти мені своєю роковою картою вже всі вуха продзижчала. Відчепись, я додому піду, вигукнула Ліза і пішла, залишивши Салі з розкритим на півслові ротом. І що це таке з Лізою? Поскаржилась Салі близькій подрузі. Вона щодня тепер не в дусі. Злиться, а чого сердиться, незрозуміло, погодилась подруга. Вона ніби з ланцюга зірвалась, підсумувала Салі. Ліза йшла, думаючи про п'єсу, раз у раз нетерпляче струшувала головою. Не потрібна мені ця вистава. І взагалі, я що, у театрі ніколи не була? Якщо мені цей Джим попадеться, то я йому так і скажу. Ось мені провалитись, так і скажу. Джим їй зустрівся, він курив у дверях свого будинку. Лізі здалося, що Джим її помітив, і вона вдавала, ніби його не помічає. Ліза розчарувалась, Джим її не гукнув. Дівчина вже почала думати, що, може, він і справді її не бачив, аж раптом почула своє ім'я. Ліза! Вона обернулась і дивилась на Джима з чудово здивованим поглядом. Ой, а я вас не помітила. Чи вдала, що не помітила? Зізнавайся, Лізо. Прикинулась, так? Дуже мені треба прикидатись. Та ти наче сердишся на мене. А чого б мені сердитись? Він спробував взяти її за руку, але Ліза руку відсмикнула. Останнім часом вона цей рух довела до автоматизму. Вони пішли вулицею, Джим щось говорив, що завгодно, тільки не про театр. Ліза тільки дивувалась, з іншого боку, може, він забув. А Салі учора ввечері ходила на спектакль. Нарешті не витримала Ліза. Он як, тільки сказав Джим. Лізі стало прикро. Ну все, мені час. Стривай, не йди, я хочу з тобою поговорити. Про що? Про щось особисте? Ні, тепер вона його розколе. Не будь вона собою, якщо не розколе. Та ні, просто поговорити, посміхнувся Джим. Тоді на добраніч, відрізала Ліза і пішла геть. А про себе вона подумала: яка ж я дурна, він точно забув, і пришвидшила крок. Наступного вечора о 6:00 Ліза згадала, що нині нову сенсаційну драму дають востаннє.
Добрий гусак цей Джим Блейстон, сказала собі Ліза. Сам запросив і сам у кущі? От Том, Том би ніколи так не повівся. Щоб мені провалитись, якщо ще з Блекстоном заговорю. З цим, з цим. Тепер я вже зовсім не побачу фатальну карту. Хоча й сама можу піти, хто мені завадить? Ні, подумати тільки, сам запросив і сам у кущі. Ліза кипіла від обурення. З іншого боку, вона сама навідріз відмовилась піти Джимом. Правда, не зрозуміла чому. Він сказав, чекатиме біля театру. Цікаво, чи він уже там. Сходити й подивитись, чи що? А чому б і ні? Ось візьму і піду, і ніхто мене не зупинить. І якщо тільки цей Блекстон там стоїть, я повз нього пройду і не помічу. От знатиме. Ліза вбрала найкращу свою сукню і, щоб не потрапити на очі сусідам, прослизнула в провулок. Таким кружним шляхом Ліза вийшла на Вестмонт-Брідж-Роуд і незабаром була біля театру. Та я на тебе цілих півгодини чекаю. Ліза обернулась, перед нею стояв Джим. Ніхто вас не просив чекати. Я з вами на спектакль не піду. Ви собі що уявили? І з ким же ти підеш? Та ні з ким, одна. Одна, Лізо, не будь дурною. Лізі стало дуже прикро. Ах, дурною? Краще я додому піду, якщо ви так. Ти чому увечері тоді не прийшов? Та ти ж сама сказала не приходити. Ліза тільки пирхнула, до чого дурна була відповідь. А вчора чомусь нічого не сказав про спектакль. Я подумав, якщо промовчу, тоді ти, мабуть, прийдеш. Ах ти, ах ти ж гад. Ліза мало не плакала. Та гаразд тобі, Лізо, не гнівайся, я не хотів тебе образити. І Блейстон обняв її за талію і повів до дверей на гальорку. Дві сльозинки скотились по Лізиному носику, але вона відчувала таке полегшення, таке вдоволення, щоб дозволила Блейстону вести її куди завгодно. Біля дверей зібралася велика черга. На захват Лізи бавити час до вистави публіці допомагали двоє негрів. Негри співали, танцювали та корчили різні гримаси. Публіка виявилась прихильною і не скупилися на оплески та напівпенсовики.
Потім, коли за неграми зачинилися двері, що вели до оркестрової ями, з'явилися хлопчики зі свіжими номерами Тім Біц та спеціальними випусками. Їх замінили три дівчини із жалісливими пісеньками. Кожен одержав свою частку напівпенсовиків. Нарешті черга здригнулась, за дверима почувся дзвінок, всі якось зібрались, напружились, кожен джентльмен велів своїй дамі міцніше вчепитись йому у лікоть. Були відчинені кілька засувів і замків, і двері відчинились, і потік глядачів поринув у зал. Ще якихось півгодини очікування, і завіса поповзла вгору. П'єса і справді виявилась дуже захоплюючою. Ліза і думати забула про свого супутника. Вона ледве дихала від збудження, її трусило, особливо у знаменитій сцені повішення. Коли ж закінчився перший акт, Ліза перевела дух і витерла обличчя. Ух, вся змокла, вигукнула Ліза і сунула Джимові спітнілу долоньку. Нічого собі, і справді. Джим швидко стиснув її пальці. Гей, ну, пусти, крикнула Ліза, вириваючись. Це чого? Дуже зухвало відповів Джим. Пусти, кому сказала. Джим не пустив, та й Ліза протестувала не дуже рішуче. Розпочався другий акт. Тепер Ліза сміялась над коміками, сміялась до вереску, так що на неї оглядались і говорили: мабуть, дівча від душі веселиться. Коли ж дійшло до сцени вбивства, Ліза всі нігті собі позризала. На лобі її виступили великі краплі поту. Вона настільки забулась, що попередила майбутню жертву криком «Бережись». Це викликало сміх і деякий спад напруги в залі, бо всі глядачі до єдиного затамували подих і стежили за двома лиходіями, які спершу підслуховували під дверима, а потім кралися безшумно, як тигри, що вистежили здобич. Тремтлива Ліза шукала захисту в обіймах Джима, який безстрашно їй шепнув: «Зі мною нема чого боятися». І ось вбивці накинулись на жертву, почалася сутичка, і бідолаха був убитий. Саме ця сцена була на афіші, як син убитого стукає до кімнати, де лиходії застигли над мертвим тілом. Нарешті завіса була опущена, уся зала видихнула, як одна людина, пролунали бурхливі оплески.
Симпатичного героя у циліндрі зустріли криками: «Так тримати, так тримати, молодчинка!» Жертва в порваній сорочці удостоїлась глядацького співчуття, а при виході на уклін вбивць зал вибухнув свистом, тупотом та вигуками: «Повісити, повісити!» Тоді як бідні лиходії кланялись і вдавали, що вкрай задоволені. До чого добре розважилась, зауважила Ліза, притискаючись до Джима. Добре, що ти мене витягнув, Джиме, я так тобі дякую. Джим обійняв її, і Ліза спіймала себе на думці, що саме так Салі сиділа зі своїм дружком. А головне, що їй, як і Салі, ось так сидіти дуже приємно. Антракти були короткі, завісу невдовзі зовсім підняли. У заключному акті мала місце темна кімната, жереб і вибух. Коли все закінчилося вже на вулиці, Джим облизнув губи і сказав: «Зовсім вже у горлі пересохло, давай у паб заскочимо». «Я теж пити хочу», – озвалась Ліза, і вони пішли в паб. У пабі вони зрозуміють, що вони ще й голодні. Замовили сосиски в тісті і запили і пару пін пива, а потім Джим закурив люльку. «Ні, з мене вистачить», – сказала Ліза. «Та нічого, якщо трішки перебереш», – засміявся Джим. «Завтра вихідний, відіспишся». І то правда, сім бід, одна відповідь. Однак біля дверей паба Ліза пішла назад. «Чуєш, Джиме, там, мабуть, сусідів повно, нас побачать». «Там немає жодних сусідів, не бійся». «Я не піду, я боюся». «Та навіть якщо нас і побачать, та хіба ми робимо щось погане? І взагалі ми можемо сісти в окремій кабінці». Ліза здалась, і вони увійшли до пабу. «Міс, будь ласка, 2 пінти гіркого», – замовив Джим. «Я більше ніж півпінти й не вип'ю, відразу попереджаю», – сказала Ліза. «Ну, гаразд», – підбадьорив Джим, – «вип'єш, куди подінешся». Після закриття пабу вони брели широкою вулицею до будинку. «Давай сядемо і відпочинемо». Джим кивнув на вільну лавку біля дверей. «Та ні, вже пізно, мені додому потрібно. Така гарна погода, прикро задихатися в чотирьох стінах». І Джим легко посадив Лізу на лаву. «Руки геть, злодумець!» Ліза видала фразу з п'єси, так, як її зрозуміла. Джим тільки засміявся, і Ліза більше не намагалась звільнитись. Вони довго сиділи мовчки, пиво вдарило в голову. Тепле вечірнє повітря п'яніло ще сильніше. Велика рука обійняла Лізу за талію, збоку припало міцне, важке тіло.
Ліза знову відчувала дивне відчуття, ніби серце зараз розірветься. Лізі було душно, млосно і водночас боляче. Так зазвичай розпочинається застуда. Руки затремтіли, дихання почастішало, повітря не вистачало. Ледве не втрачаючи свідомості, Ліза всім тілом подалась до Джима. Наступної секунди її пойняло холодне тремтіння. Джим навис над нею, обійняв обома руками і поцілував довгим, пристрасним поцілунком. Коли він розімкнув губи, щоб зробити вдих, Ліза відвернулась і тихенько застогнала. Потім вони довго сиділи в мовчанні. Лізу переповнювало незнайоме почуття щастя. Вона б сміялася голосно, якби не боялась порушити нічну тишу. Зовсім поруч, на церковній вежі, пробив годинник. «Боже!» – вигукнула Ліза, «перша година, мені треба додому». «Тут так добре, залишся, Лізо, ще трішки». Джим міцно обійняв її. «Лізо, я люблю тебе, я не можу без тебе жити». «Ні, мені треба додому, ходімо». Вона схопилася, потягнула Джима за руку. «Ходімо ж». Вони мовчки вирушили по Вір-стріт, нікого не було, ні попереду, ні позаду, ніхто не міг їх бачити. Джим більше не обіймав Лізу. Вони йшли просто поруч, але все ж таки не торкались один одного. Першою заговорила Ліза. «Ти іди повз церкву, на Вір-стріт потрапиш із того боку, а я піду провулком, щоб нас ніхто не побачив». Ліза майже шепотіла. «Добре, Лізо», – погодився Джим, – «зроблю, як ти скажеш». Вони підійшли до провулку, про який говорила Ліза. Це був вузький прохід між глухих стін, іншими словами, фабричні задвірки. Біля входу стояли два чавунні стовпи, щоб ні коні, ні візок нічим сюди не проїхати. Ліза та Джим якраз підійшли до цих стовпчиків, коли на порожній вулиці з'явився чоловік. Ліза квапливо відвернулась. «Як ти думаєш, він нас упізнав?» – запитала Ліза, коли вони з Джимом опинились на достатній відстані. І додала: «Бачиш, озирається». «А хто ж це?» «Він із нашої вулиці. Я ні з ким з його родини не товаришую, але знаю, де вони живуть. Як гадаєш, він нас упізнав?» «Звідки? Темінь така. Але ж він озирається. Якщо він упізнав, завтра вся вулиця на нас чесатиме. Та ми ж нічого поганого і не робили.
Ліза підняла руку, щоб попрощатись. Проведу тебе додому, сказав Джим. Не треба, іди до себе. Темно, а якщо в біду потрапиш? Не потраплю, іди додому, залиш мене. Ліза зробила крок у провулок і зупинилась, дивлячись на Джима. Їх розділяли залізні стовпи. Добраніч, сказала Ліза і помахала рукою. Джим узяв її долоню. Я так не хочу, щоб ти йшла. Що ж робити? Я мушу йти. Ліза спробувала звільнитись, але він опустив їй руку на верхівку чугунного стовпчика і міцно притис. Пусти, боляче. Блейстон не ворухнувся, тільки дивився їй у вічі, відверто, вимогливо. Лізі стало не по собі, вона пожалкувала, що пішла з ним. Пусти руку. Ліза крихітним кулачком почала бити його лапещу. Ліза, з надривом промовив Блейстон. Що? Ліза вкотре ударила його по руці. Ліза. Блейстон перейшов на шепіт. Я хочу. Чого? Ліза опустилась. Сама знаєш, ну то як? Ні. Він навис над нею і повторив. То як? Ліза мовчала, тільки била його кулаком по руці. Ліза. Джим говорив хрипким, низьким голосом. Ліза, я хочу. Вона все мовчала, ховала очі і била його кулачком. Він упіймав її погляд. Кулачок застиг у повітрі. Ліза дивилась на Джима з напіввідкритим ротом. Раптом Блейкстон ніби струсонувся, вдарив Лізу кулаком в живіт так, що вона аж захиталась, і сказав: «Ходімо». І вони зникли в темному провулку.